Всім привіт! У нас третій день турніру. Кривава битва на трієчках, всі кольори. Так, оборона. Оборона стабільно б'є. Ну, головне стабільність. Так, йдемо в атаку. Це якийсь новий божевілець. Б'є по краям. Б'є по краям. Давайте так пробувати. Ну, зелененький наче є. Давайте розпочнемо ось так з жовтого. І зробимо зелену четвірку. Прокинемо ще трієчку зелених. І ось так підірвемо, можливо, Алі вистачить. Вистачило. Ну, і в махі вдарив Харубо. Як би нам так зробити, щоб Харубо, скільки там життя? тисяча шістсот, божевільця тисяча п'ятсот дев'яносто, двадцять шість, тисяча п'ятсот двадцять три. Хотілося б прибрати божевільця, давайте ось так обережно, може. В Харубо стало тисяча п'ятсот дев'яносто сім. Ні. Там Лілія дотравила. Ну, тоді Махія потрібно використовувати, тому що зараз буде на ньому божевілля. Ну і давайте в цього божевільця і ось так ще жовті в нього прокинемо. Так, доїжджає зелений і червоний. Ну, прекрасно. Не затестили ми його. Можливо, це і на краще. Дозаряджаємо зелених.
Використовуємо Евмахія в Евмахія, а Алі в Лукаса сюди. Йому вистачило. Ще квасір у нас буде. Ну і можна тут ліворуч покрутити, пошукати зелений камінчик. Ось ми його знайшли. Ми прикриті, тому нам байдуже. Тим паче в нас буде зараз ще й Хельгі. Але він же нам не потрібен. Добре. Так, ну тут два Фельтона. Тут же буде поскладніше, але я думаю, що Фельтонів потрібно з камінчика просто забирати та й все. А Алі будемо пробувати бити шотерами своїми. Давайте розпочнемо з трієчки. І ось так жовті. Зарядимо квасіра. Тільки зараз ще знайдемо ось трієчку жовту. Так, вони хочуть знести нам Брієнку. Це неприємно. Давайте ось так. Чудово. Один Фельтон десь зник. Ну, Евмахій е, зараз вдарить Валі. І, можливо, ми його і приберемо. Так. Будемо намагатись заряджати Хельгі. Зараз знайдемо ще трієчку. Ось вона доїжджає. Ну, Брієнку ми, напевно, втратимо все ж. Лукасу одного камінчика зеленого вистачить. Давайте ось так зробимо. І Фельтону вистачає. Ну і чудово. Летить комбо і добиває Алі, да? Ні.
У нас всі заряджені, тому байдуже. Лютан, Брагвір. Нічого не змінюємо. Навіть синіх не хочеться брати. Ця, ця команда працює чудово, тому чому, чому б і ні. У нас щось є по Хельгі. Давайте ось так розпочнемо з четвірки. І отак дві трійки відразу складемо. У нас є там ще трійка. У нас ще є там трійка червоних. Ми можемо, в принципі, ось так забрати два зелених і квасіра зарядити. Прикриємось. Давайте ось так. Кристал не хотів робити. Лютан таунт не поставить. А ні, він поставив. У нього ж заборона була. Чи це він диспелить? Давайте ось так. Ще прикриємось міньйончиками. У нас жовтого тут дуже багато, тому дивіться, кристал за кристалом. Тому давайте ще жовті. Так, Брагвір. Ну, травить він сильно. У нас є шість жовтих, нам цього не вистачить. Давайте ось так. Зелені спочатку, а потім будемо Хельгі заряджати. Так. Ну, так можна й догратися. Давайте приберемо таунт і вдаримо Хельгі. Травління на них повішалось. Анферт е, зникає. Харуба зникає.
Збрієнка, в принципі, не горить, тому давайте жовтих перезарядимо. Лукас нам тут вже нічого не зробить. Можна зараз Хельгі знайти. У нас є дві трієчки в порожнечу. Сподіваюсь, він не вб'є Хельгі. Вб'є. Ну, тоді потрібно зелений шукати. Ось є зелений. Приберемо мегаміньйона. І ось так. Прикриваємося квасіром, перевключаємо Брієнку. Ну, тут зараз він від яду там буде труїтися. Ми зараз спробуємо ще знайти під ним якийсь камінчик. Ось так, наприклад. Допомогли йому трішки і зараз доб'ємо. <clears throat> Ну, перемога, хоч і е, на грані, але перемога. Ну, це Брагвір там палив добряче по чотириста. Так, тут новенький костюмчик на оленя, але я думаю, що він не страшний. Тут навколо нього герої страшніші, ніж він. Так, маємо шість зелених. Трішки мало, червоних немає. Щось є по жовтим. Давайте ось так синє прокинемо. Е, з'являється у нас трієчка зелена. Не будемо нею нехтувати. Червоненький, дуже е, багато не нашого кольору. Так, у нас є дві трійки. Давайте зберемо Алі. А, Алі е, зрізав ману йому, тому йому не вистачило. Використовуємо Евмахія, бо він вже на грані. Прикриємось, включимо Брієнку.
Давайте божевільну заберемо. Вона нам не потрібна. Ну, зараз Алі боляче вдарить. Давайте жовтий. Можливо, зараз е, оленю вистачить. Харубо Хельгі. Ну, добре, зарядив йому ядро. Так, йому вистачає. Ось так зараз в порожнечу прокинемо камінчик. Ага, Хельгі навіть дотравився. Ну це вже погано. У нас зеленого немає, ось в чим біда. Ось знайшли четвірку. Так, Алі е, живе. Харубо ми забрали. Чудово. Б'ємо в Алі. Йому вистачає, залишається Фельтон. Залишається Фельтон. Можна, в принципі, підірвати червоний кристал. Але він буде бити. Давайте спробуємо ще Алі знайти. Можливо, тут. Ні. <clears throat> Ми його зарядили. І він б'є в Алі. Давайте ось так. У нас ще бджілка працює. Давайте червоними йому допоможемо трішки. Брієна у нас ще <clears throat> буде жити. І ось так доб'є. Ну, якось, якось цих два поєдинки було на тоненькому. Так, квасір. Квасір, квасір. Е, Бальтазарів собі не качав. Можна було, в принципі, і Бальтазарами його забрати. Але можна спробувати і зелененьким. Давайте ось таке комбо.
Заберемо тут два камінчики. І заберемо е, ось так трійку, і в нас буде ще одна трійка. Не заряди його. Певно, в Алі, Алі будемо ним бити. Скільки там цей Тайрум захист поставив? Два ходи. Ну, за два ходи він зарядиться, тому не бачу сенсу. Цей в ганджу вдарить. Ну, а Алі спробуємо в Квасіра. Так. Ну, давайте ось так зелені. Є в нас Брієнка. І ось так. Це ми вже не встигнемо поставити собі міньйонів, да? Можна поставити тільки на Брієну. Ну, ну добре, хай стоїть на Брієнці хоча б. Хоча б. Так, давайте четвірку. Ганджу б'є, тому можна в нього червоні прокинути. Він, сподіваюсь, ні, він не в Хельгі вдарив. Скло буде відображати. Давайте ось так. Чудово. На мультика повішалось, скло ми забрали. Так, але ми труїмося, оце погано. Ми труїмося, ми втрачаємо і Брієну, і Хельгі. Ну, давайте тоді ось так. <clears throat> Зелену підготуємо трійку. Сподіваюся, нам не повернеться так, що ми загинемо. Давайте Алі спробуємо. Чудово, нічого не повернулося. І Алі вистачило. Ну, якось так. Прийшов третій день. Що там? двісті дев'яносто перший, ну це зрозуміло. Початок турніру, півгодини, як сорок хвилин, як почався. Оборона стабільна є. Куди це я вийшов?
Тому всім дякую за перегляд і зустрінемось завтра.